Бути Матір'ю Ісуса. Роздуми над Словом Божим на урочистість Пресвятої Богородиці Марії. Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа й немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Перші зустрічі з новонародженим, перші захоплення, перші окрики радості. Поряд з усіма тими поставами бачимо поставу Марії, яка пильно зберігала все це, роздумуючи в своєму серці. В самому тексті ця постава дещо виділена. Коли пастухи розповідали про те, що їм було сказано про це хлоп'ятко, перше проповідування благої вісті, усі, хто чув, дивувалися. Натомість Марія пильно зберігала. Слово «симбалуза» означає складати все в одне місце. Саме в цьому полягає медитація над Божим Словом – складати тексти в одне місце – Ісус. Єднати усе в Ісусі. Під час роздумів над Словом потрібно задати собі два запитання. Як це Слово веде мене до Ісуса і звершується в Ісусі? Як це Слово звершується в моєму житті? На урочистість Пресвятої Богородиці Церква дає нам фрагмент Євангелія, де Марія представлена як діва, котра зберігає Слово. Саме так, як сказав був Ісус. І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: «Ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати».
Отці церкви підкреслювали, що Боже материнство Марії більше виникало з її послуху Слову Божому і виконання волі Отця, ніж з факту фізичного народження Ісуса. Слухаючи Слово, ми можемо бути братом і сестрою Ісуса. Але матір'ю? Як це можливо? Коли проголошуєш комусь Слово, народжуєш Ісуса для цієї людини. Святий Августин. Радуйся, Марія, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.